Нещодавно, перебуваючи в місті побратимі, наші делегації запропонували переглянути світлини із краєвидами міста. Оригінальність була в тому, що кожне фото мало свій QR-код, через який можна було послухати музичний супровід до світлини. Використана технологія штучного інтелекту, який на основі запропонованого йому фото підбирає самостійну музичну композицію до кожної світлини. Емоції, уява штучного інтелекту після оброблення ним світлин набувають такого людського характеру, людських характеристик, і він продукує музичний продукт. Ми запозичили досвід Борислава, запропонували штучному інтелекту світлини Звягеля і отримали теж оригінальний музичний продукт. Світлини розміщені в конференц-залі будинку рад. Тут проходять зустрічі з гостями міста, ділові зустрічі з нашими партнерами. Нехай світлини, які звучать, додають особливої атмосфери знайомства з містом.
Надслучанські круті береги, скільки таїн в собі берегли, вас топтали чужинці й орда, все те змила случанська вода. Береги, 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 неозора блакить навкруги, тут, де Мавка стріча Лукаша, хай ніколи любов не згаса. Береги, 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 ви чарівну ту мить зберегли, щирі ніжні в душі почуття, що продовжують літ і життя.